Що зробили з нами маркетологи? Саме перше, що нам треба зрозуміти. Дивіться, тепер раніше було так. Раніше ми купували так. Ціна — якість. І якщо ціна висока, якість не відповіла, я програв. Я такий розстроєний, мене обдурили. Якщо ціна низька, якість висока, я переміг. Клас. Але маркетинг навчив нас тепер перемагати при кожній покупці. Ми звикли перемагати при покупці. Купуючи, ми перемагаємо. Це що я вам розповів? Що за історію я вам розповів? Історію перемоги. Якої? Да, як жінка приходить домой, любий, я 20 тисяч заробила, да, я? Та там що було за 40, я за 20 купив. Що вона собі говорить? Заробила! Як заробила? Я думаю, ну наконец-то. А ну тут не йду, ладно, я шучу. Да, є нюанс. Вона не заробила, зекономила, ну що вона собі говорить? Заробила. Тобто, що я вам сказав? Було за 8, я купив за 4. Що я зробив? Переміг. Що зі мною відбулося? Я отримав вищу якість за нижчу ціну.